Ідучи до Воскресіння, і сьогодні ми з вами маємо останній день Страсного тижня, Велику суботу, Страсну суботу. В цей час ми можемо дуже мало сказати про суть самої Великої суботи. Вона вже у передчутті того, що Ісус скоро воскресне з мертвих. Але у Велику суботу, що відбулося, це те, що Ісус перебуває у гробі своїм тілом, а душею перебуває у пеклі, де руйнує пекло, де руйнує владу диявола. Диявол думав, що його влада буде постійною і ніколи не зрушною. І тим самим Христос розруйнував оцю його владу. Він повертає всіх тих, хто очікували, всіх праведників повертає до найбільшого місця. Найбільшого місця – це до раю. Тому, закінчуючи цей страсний тиждень, Великою суботою, ми бачимо Христа, який ще лежить у гробі, але Христос, який вже повернув мене до життя вічного. Тому очікуємо Воскресіння саме через оцей страсний тиждень. Страсний тиждень, який готує мене до того, що Христос скоро воскресне. Христос не може так бути подоланий смертю. Він готує мене до того, що я мушу також з Христом страждати для того, щоб з Ним також воскреснути. Всім великого очікування Воскресіння Ісуса.